У Рівному побили керівника єврейської громади. Трапилось це ввечері біля входу в приміщення благодійного центру «Хесед». Геннадій Фраєрман з колегами стояли на дворі і палили. До них підійшло четверо молодиків.
Они заглядывают на нас там, на вывеску, а водитель спрашивает, Олег: ребят, вы кого-то ищете? Они: мы ищем евреев. Я говорю: ну я Evrey. А мы ненавидим евреев. И нос мой не нравился им там. И они набросились сразу.
Чоловіки не чекали такого. На захист Геннадію Фраєрману кинувся його водій.
Они его ударили. Народ, который стоял, женщины, стали кричать. И они повернулись и тихо ушли. Они даже не убегали. Они были в таком спортивном одеянии, куртки, капюшоны на голове, у одного шапочка натянута.
Свідки відразу викликали правоохоронців. Ті за лічені хвилини прибули на місце події.
Особи зловмисників поки що не встановлені. За частиною 2 статті 296 по факту хуліганства слідчим відділом міського відділу міста Рівне порушено кримінальну справу. На даний час справа перебуває в прокуратурі міста Рівного.
Голова Рівненської єврейської громади Геннадій Фраєрман вважає, що напад на нього не був простим хуліганством. Каже, зловмисники заздалегідь шукали саме його. І додає, побиття є проявом міжконфесійного конфлікту, який почався ще з наруги над пам'ятниками жертв Холокосту на урочищі Сосонки.
Это я связываю только с этим судом, с этим происшествием в Сосонках. По жизни ровно, по моим делам, по моим всем врагов нет. Я бизнесом не занимаюсь, чтобы у меня могли прийти какие-то конкурирующие стороны и так далее. То, чем я занимаюсь, связано только с жизнью евреев.
Наразі чоловік оговтується після нападу. Нагадують про нього декілька синців на обличчі. Роботу свою не полишає. Планує звернутися до правоохоронців з клопотанням щодо порушення міжконфесійного миру в регіоні.